Отже, як називається повна назва цього квесту?
Все,
April Quest. April
Да.
April Quest.
April. Квітень.
Що співаємо? April Quest the best, окей?
Апрель, Чіка, <laughs> давайте.
Дівчат наперед, наперед, дівчата.
Отже,
Справжні мужчинки ззаді.
А ти вже пишеш це?
Так, ну ми потім обріжемо.
ми команда Віферон з капітаном нашим Олегом Сасом і Іван Свит, Христя Федорук і Галина Саян. Ми дуже раді перебувати на цьому квесті. Він дуже класний.
Та, ми щиро раді.
Ми команда Віферон, синенькі. Я все сказала, тепер мої.
April Quest, ура!
Віферон, ура!
А заспівати?
Давай.
April Quest, April Quest.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші ворожі.
Ви маєте прочитати.
Я тільки просто з кадру.
Ви маєте прочитати, чи ви відгадали точно?
Там стоїть поет Важний Шевченко. На студенті споглядає його погляд дух відважний, на вершину надихає.
Да.
Завітайте, погуляйте.
Франко, все добре.
Опять назад.
Франко?
Пам'ятника Франка.
Йолки.
Все.
Треба.
Давай.
Все, дякую.
Да на трамвайчик, народ.